Розпаковка моїх вчорашніх покупок. І так, я вчора ходила в магазин і собі трошечки обновила гардероб, того що у мене останнім часом взагалі немає нічого такого з нової одежі. І коли мене запрошують на якісь там інтерв'ю там, чи ще на якісь заходи, у мене завжди паніка, того що в мене немає нічого. І так, ну я трошечки прикупилася. І так, давайте починати. Ой. Саме перше покажу ось такі класні джинси. Дивіться, бачите, які вони прикольні. Тут ось о такі якісь штуки нашиті, кармани. Ну, вони мені не треба. Я не знаю, звісно, як ця моделька джинсів називається. Хто знає, модниці тут, красавиці мої підписниці, то напишіть. Дивіться, бачите, тут ось не заужені такі ці, а і вільні вони трошечки. І так, це перше. Далі, що я купила? О, ні, це потім. Ну ладно, покажу щас. Достала, вже покажу. І так, далі в мене ось така красива, так, красивий топік. Він мені дуже сильно подобається. Дивіться, ось, бачите, він по знижці. Я його брала в магазині. Так, зараз я скажу. А, ні, не зі, не зі знижкою. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Топ. Але він дуже гарний, він мені дуже сподобався. І він гарно личить до оцих джинсів моїх. Тому я його взяла. Ну, мені ж треба щось трішечки таке нарядне, красиве. Так, тоді далі. Ось така блузка. Це я, до речі, у ній сьогодні буду на інтерв'ю. До мене приїжджають е, цей, журналісти в гості, і я в цій блузці буду на інтерв'ю. Вам повний образ тоді покажу. Далі. О, оце класне. Це типа, я, якщо чесно, я не знаю. Я беру е, те, що мені подобається, як воно називається, мене взагалі це геть не інтересує. Це чи курточка, чи це е, як ця, коротше, щось воно йде. Ну, коротше, я його щось кудись пришпандюрю, ви поняли. Так, о, і це остання моя ця річ. Це курточка така, бачите? Оця класна. Ось. Вона дуже така гарна, мені вона подобається. І я її одягну до джинсів, до цієї білої цієї. Коротше, образ ви мій тоді побачите. І так, а далі в мене немає не тільки ще з одежі нічого, а ще у мене із обувачки немає нічого такого вже. Я старе доношу, ну ви розумієте, да? Коротше, поки не зносиш, не викидаєш. Оце і у мене так само. Ну, у мене вже ті такі старі.
Кеди, білі кросовки, то я купила ось такі собі нові, звичайні, прості. Бачите, немає нічого лишнього, я люблю більш якісь такі е, класичні наряди. Не дуже таке, щоб воно наляпало там чи ще щось. І друга пара, а от чорних в мене взагалі не було. Я купила собі ось такі чорні, такі самісінькі, як і білі. Дивіться, все такі самісінькі, як і білі. Ой, кстати, можна так ще комбінувати. Зараз же ж модно. Е, тільки чорні. Чого я взяла чорні? Того що в мене теж я в основному е, ношу взуття, якщо літом, весною, це білі е, кросовки, кеди таке, а чорного в мене немає. І інколи виникає проблема, м, коли, наприклад, там до якоїсь одежини личили б чорні, а в мене чорних нема. Ну, коротше, я взяла і чорні. Так що це така в мене розпаковка. Я зараз одіваюся в наряд. І дивіться, слідуючий випуск я там зніматиму е, повне відео, влог, коротше, як приїхали до мене журналісти, як я їх зустріла, коротше, ну, тобто вся оця історія, і подивитеся повний мій оцей образ, що я тут розпакувала. Він дуже крутезний, мені він дуже сильно подобається, так що ставте лайки, підписуйтесь, пока!